Доброго дня, шановні учасники нашого вебінару. Тема сьогоднішнього нашого вебінару – декларація з податку на прибуток. З 1 липня 2022 року внесено зміни наказами Міністерства фінансів України щодо декларації. Нова джішка декларації G01 00 122. Згідно наказу Міністерства фінансів України від 11 листопада 2021 року номер 601 внесені наступні зміни. В декларації з податку на прибуток в рядок 10 особливі відмітки заголовної частини декларації доповнено позицією «Інвестори із значними інвестиціями». В зв'язку з цим добавлено нові рядки. Після рядочка 03 різниці добавлено рядочок 031 та 032, які призначені для відображення коригувань по контрольованих операцій та враховуються при обрахунку об'єкта оподаткування. Відповідні зміни внесені також і в додаток ВП. Разом з тим, згідно цього наказу, також доповнено частину декларації наявність поданих до податкової декларації з податку на прибуток підприємств додатків форм фінансової звітності доповнено спеціальною позначкою про обов'язок оприлюднювати річну фінансову звітність та річну консолідовану фінансову звітність разом з аудиторським звітом. Крім того, наказом від 10 лютого 2022 року номер 58 внесено також зміни відповідно до внесених змін до Податкового кодексу України законом 1914, відповідно до якого платники зобов'язані по року відображати мінімальне податкове зобов'язання. Відповідно, доповнено графою щодо подання платником податку, що визначає податок на прибуток у вигляді мінімального податкового зобов'язання. Також доповнено додатком МПЗ для визначення мінімального податкового зобов'язання та доповнено рядком 062 мінімальне податкове зобов'язання. Відповідно, доповнено рядки 35 та 37 в зв'язку з внесенням змін, зменшення або збільшення податкового зобов'язання. Разом з тим, внесено зміни і в додаток РІ. Наказом приведено у відповідність до пункту 145.10 Податкового кодексу України та пункту 58 підрозділу 4 розділу 20 Податкового кодексу України додаток РІ до декларації, який доповнюється рядками щодо збільшення фінансового результату до оподаткування податкового звітного періоду на суму фінансової допомоги безоплатно наданих товарів, робіт, послуг, пов'язаних особам, які були збитковими минулого року.
Також на суму доходу від погашеної дебіторської заборгованості за продану електричну енергію за зеленим тарифом, на яку за попередніх звітних періодів зменшувався фінансовий результат до оподаткування, та на суму витрат, що формують собівартість реалізованої електричної енергії за зеленим тарифом, та витрат на збут електричної енергії за зеленим тарифом, на яку виробник не отримав оплату на кінець звітного періоду. Крім того, в РІ зменшення фінансового результату до оподаткування звітного періоду на суму доходу від продажу електричної енергії за зеленим тарифом у періоді, за яким виробник не отримав оплату на кінець звітного періоду, та на суму витрат, що формують собівартість реалізованої електричної енергії за зеленим тарифом, та витрат на збут електричної енергії за зеленим тарифом, на яку виробник отримав оплату в звітному періоді, та які в попередніх звітних періодах збільшувався фінансовий результат. Разом з тим хочу зазначити, що нова декларація, яка вступила в дію з 1 липня 2022 року, подається також, хто не подав за звітний період 2021 року та перший квартал 2022 року. І, відповідно, уже за наступні звітні періоди також подається оновлена декларація. Навіть якщо платник не зобов'язаний нараховувати мінімальне податкове зобов'язання, він зобов'язаний подавати за оновленою формою.